Усім доброго ранку, усім мирного, тихого ранку. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Покажу вам сьогодні ось такий гарний рослинку. Він називається абутилон. По-другому ще називають кімнатний клен. Він може рости так, як на вулиці літом, так і може рости в кімнаті. Це йде кімнатна рослина, дуже гарно цвіте. Я вже колись була дуже давно його садила, але у мене був ще балкон не зроблений, і він в мене примерз. Він гарно дуже цвіте такими колокольчиками. Такий він невисокий. Так, що ми будемо робити? Я брала ось таку коробочку, застеляла бумажечкою, змочувала, ставила насіннячко і ставила за батарею, щоб там було йому тепленько. Воно простояло 3 сутки, можна сказати, 2,5. Він плюс-мінус прокльовується від 14 днів до 21 дня. Так що, якщо ви посіяли і пройшов тиждень чи 2 неділі, і ви бачите, що воно ще навіть не вилазить, нічого страшного. Тому що він дуже довго прокльовується. Щоб трошки швидше і раніше проклюнувся, я його ложила за батарейку. Він вже набух, насіннячко було дрібніше, а зараз він став такий більш крупніші, такі насінинки в нього стали. Це насіння з двох пакетиків в мене є. Так, і що ми будемо робити? Візьму я ось таку штучку. Я заказувала, в посилочки мені прийшла. Робимо з вами такі, як ямку, рівчачок такий робимо. Я водичку збризкала, налила в бутилочку кип'яток і пролила весь ґрунт. Як ви бачите, він мокрий. Робимо таку, як бороздку. Рівно, нерівно, таке, ніхто не буде вас, як зробите, так буде сходити. Тут камінчик, зараз ми його достанемо, той камінчик.
Так. Робимо таку бороздку, і просто буде легше нам його розкласти по цих рівчачках, і потім легше буде пікірувати, що він буде не розкиданий, не будемо так травмувати. Так, зробили. Зробили ми три таких бороздки. Погано видно на камері, але глибина цих бороздок десь плюс-мінус пів сантиметра. Тут в мене суничка сходила. Де-не-де ще попадаються листочки. Так, і беремо наше насіннячко і розкладаємо. Ось так. На відстані один від одного, щоб потім, коли будемо пересаджувати, щоб не травмувати корінчики. Щось зійде, щось не зійде. Погано брати його. Но ми справимось. Вчора полила орхідейки вже трошки пересадила фуксію, ту, що ми з вами вкорінювали в мохові, а потім садили в стаканчики, щоб вона трошки підросла, то я її вже пересадила в більшечкі стаканчики. Вона трошки піднялася вверх, я її почеренкувала, щоб вона росла в корчиком. І будемо вже чекати весну. Бальзамінчики майже всі я теж перечеренкувала, ще лишилось тільки 4 штучки, а то вже всі. Стараємося так розкинути, щоб плюс-мінус трошки було на відстані один від одного. А там як получиться. Земля чорна, мокра, <clears throat> воно чорне. Ось так.
Зараз зробимо під краюшком ще одну бороздку. Так, і ось тут зробимо ще одну бороздку. У нас трошки вийшло більше. Я не дуже хочу густо його сіяти, щоб потім було вільніше його. Так, це я зробила собі каву, поп'ю. Так. Так. Люблю я садити все. І всі є такі, що пишуть, що чому ти не вдіваєш рукавички. Я люблю садити все руками. Я не люблю садити в рукавичках. Я люблю землю потрогати. Я від цього получаю задоволення. Хто боїться землі, той хай садить в рукавичках. А я люблю все робити руками. Все. Зернятка ми з вами всі висіяли. Ніби ніде не залишилося зернятків більше. Так, і легенько прикриваємо. Зверху легенько прикриваємо. Ось так. Трошечки. І поставимо застелимо на батарейку рушничок, щоб не було сильно гарячо, так як батареї не дуже зараз гарячі, то якраз буде добре йому там. У мене там стоять сунички, проростають. Думаю, що проростуть, білі посіяла. Ну, ще не бачу нічого, щоб вони проростали. Надіюсь, що вони таки проростуть. Так, ось так. Закриваємо все. Трошки можна так, щоб зернятка більш-менш попали під ґрунт.
Все, посіяли. І будемо чекати, поки зійде. Ось така красота. Ну, якщо брати міксом, то виходить більшість червоні і розові. Жовті дуже рідко попадаються. І він, якщо від посіву до цвітіння проходить десь, приміром, 4-5 місяців. Так що можете висівати як в лютому, так в січні, якщо маєте де поставити, щоб він гарненько ріс. І вже в кінці весни будете мати гарну рослинку, яка вже почне цвісти. І літом чи виносите на балкон, чи ставите десь його трошки, щоб він бачив сонечко. Но він не любить прямих, прям сонячних таких лучів, що прям світить на нього постійно сонце. Він любить такий полутінь. Трошки сонечко і трошки не сонечко. Так що ось так. Покажу вам ще суничку. Я вам вже показувала, я заказувала два пакетка ось такої сунички білої. <clears throat> Вона буде довга біла. І ми її теж сіяли. Сіяла я її в той самий день, коли мені прийшла посилка. Це 16 числа. Треба написати, бо я вже, бачите, забуваюся. Я люблю підписувати. Так що зараз я знімлю вам відео і зразу підпишу, щоб я знала, коли я її посіяла. 16 числа. Так, що в нас тут? У нас тут ще тишина, спокойствие. Но бачу, що вже набухли зернятка. Стали такі більш крупніші, чим я їх сіяла. Їх тут багатенько, ну, щось проклюнеться, щось не проклюнеться. Ну, я думаю, скоро вже повинні десь вони прокльовуватися. Ну, пишуть, що плюс-мінус десь насіння починає проростати через 14-30 днів. Може, навіть місяць не прокльовуватись насіння. Бо я вже суничку цю, що червону, перепікірувала, я вже коробочки позабирала. А з жовтої ще стоять. Я думаю, може, ще десь хтось щось проклюнеться.
Так що будемо чекати. Сьогодні у нас тільки що 20 число. Це в нас пройшло скільки? 4 дні, в принципі, ще дуже зарано, щоб вона прокльовувалась. Ну, я би дуже хотіла, щоб хоча б якийсь десяток, півтора десяточка, щоб проклюнулося, щоб був такий сорт. Дуже подобається, і про нього гарні відгуки, що він гарно плодоносить, і ягодка крупна, довгенька. Так, це ми посіяли. Я вам показала. Закриваємо коробочку. Ці листочки всі я попідписую і прикріплю до коробочок. Хочу вам ще показати. Хочу показати хочу стрептокарпуси. Хто зі мною на каналі довгенько, ви бачили, що я різала, ставила на вкорінення листочки. Ті листочки дали діточки, ось ще кусочок листочка я вже сюди пересадила. І ще бачу, там є три дітки. Ну, це згодом я їх відсаджу. А ці, що були трошки крупніші, я їх всі сюди пересадила. Даже садила ось такі маліпусінькі ліліпутики. Дивіться, які вони вже гарненькі. Вже такі гарні листочки. Ось такі вони гарнесенькі. Це корінчики такі. Ось. Це піднявся доверху корінчик. І ось тут корінчики такі в них. Так що помаленьку росте. Так, поставлю його. Бачите, кругом, кругом там лізуть корінчики. Нехай вкорінюється, і будемо теж їх розсаджувати по коробочках. Тут в мене мікс. Я зрізала своїх, деякі я не підписувала. Тут так, асорті. Ну, вже такі стали набагато крупніші і трошки є. Ось такі справи.
Бальзамінчики виглядають ось так. Ще оранжевий, оранжевий, ось такий розовий, ніжний. І ось цей ще буду черенкувати. Остальні я вже перечеренкувала. Остаються такі ребра. І вони, я їх підживила трошки, і вони буквально за недільку, півтори, дві недільки обростуть і буде красота. Так, тут, бачите, я все перечеренкувала, верніше, попересаджувала все вже в риночки. Це все буде йти на продажу. Кого буде цікавити фуксія, в мене є двох сортів: є ампельна і є кустова. То буде на розсаду. Є бігонія, теж буде на розсаду, є пару корчиків. Теж вже їх пересадила з одноразових стаканчиків в таку риночку. Теж ми з вами вкорінювали в мохові. Про це є відео, як я вкорінювала в мохові. Далі буде на розсаду бальзамін, теж почеренкувала. Ну і буду дивитись на стрептокарпуси. Якщо будуть повторки, вони будуть, теж буде на продажу. У мене, по-моєму, залишилося 5 видів. Так, тут в мене суничка стоїть. То я почеренкувала білий бальзамінчик. Ось тут в мене начеренкований. Як я черенкувала, я вам показувала. Просто корчики позрізала, всі патички, не патички, все поставила на вкорінення. Щось вкоріниться, щось не вкоріниться. Це в мене фуксія. Тут кустова фуксія. І ось тут ще пару штучок є ампельної. Це бігонії стоять, попересаджувала. Бальзамінчик теж. І весь бальзамінчик, що тут був на верхній полочці, я його теж весь позрізала. Бачите, полишались тільки такі кочеришки. Весь пообрізала і теж піде на вкорінення.
А ці корчики обростуть і будуть дуже пишні, гарні корчики. Так що, кого буде цікавити бальзамінчик. Бальзамінчика в мене є 9 чи 10 сортів. Всі махрові. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, коли буде продаж. І бігонія. Це бігонія в мене соленія, жовта, така ярко-ярко жовта, як лимон. Теж дуже гарно, пишно вона любить поцвісти. Ті більших три корчика, я їх прищипнула їм верхушечки, щоб вони вже йшли в корчики. А ці тільки вчора пару штучок пересадила. Тут, по-моєму, 7 чи 8 штучок. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити, може, хто захоче ще бігонію соленія жовту, щоб зразу могли замовити. Так, що ще вам показати? Покажу вам ще внизу красоточок. Вже все одно тут трошки зробила перестановочку. Ось така красотулечка. Це колись дівчатки мені подарували, коли я працювала на роботі. В неї три такі гарних цвітоносики. Бігліпушка там цвіте, ця красотулька розпускається. Ось ця вже майже розпустилася. Дуже вона мені нравиться, така вона як сахарна. На моушен трошки похожа, тільки така класна в неї серединка. Так. О, дітку я від Леодорки вже від'єднала. Вже ваш час не займало. Так що вже вона без діточки. Цей красавчик бігліпушка теж розпускається. Ще залишилось пару бутончиків. Торінушка, красавчик. Так, ось така розпустилася полосата красунька. Так. Так що помаленько росте. Ось такі справушки. А це колокольчик, ще має колись, я думаю, зацвісти. Йому тут буде світла повинно вистачати. І я думаю, скоро він повинен вже видавати бутончики. Ну, ще покамість я не бачу бутончиків. Ну, я думаю, скоро повинен дати. І там є ще один за ним.
Там росте. Ось. Так що будемо чекати цвітіння. І бігліпушка цей, що ми взяли його з мершем. Все добре, тут все присохло. Горілкою я обтирала його. Вже випустив ось такі цвітоносики. І там продовжив цвітоносик. Білий такий бігліп, він дуже любить поцвісти, дуже любить. Все, всім удачки, всім пока-пока, мирного дня. Хто не підписаний, підписуйтесь, весною буде цікавіше. Подивимось, що вийде з нашої плантації. Саме цікавіше. Всім гарного, мирного дня. Пока-пока.